Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника Алгебра 7 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Винесіть за дужки спільний множник і два завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо за дужки спільний множник 7. В дужках отримаємо А відняти Б. Отримали добуток 7 на різницю А і Б. Винесемо за дужки спільний множник М. В дужках отримаємо Х додати Y. Отримали добуток суми Х і Y на m. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника Алгебра 7 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника Математика 7 виконано.